Я бачив, як хлопець чистив банан на шостій авеню, і це мене збентежило. Поясню чому через те, як він його чистив. Коли я чищу банан, я тримаю ось тут і чищу до руки. Так А він тримав банан знизу і просто чистив його весь до самого кінця. Це виглядало, ніби чувак біля пісуара стягує штани аж до щиколоток. Я подумав, чувак, це занадто особисте. З цим бананом зараз ти що смузі робиш на шостій авеню? А банан ніби казав Ей. Ти ж навіть не знаєш, скільки з'їси. У мене тут синець.